Так, висверлив отвори в трубі 40 на 20 через кожних 20 см, тобто буде позиціонуватись, відходити на 20 см і можна буде заштопорити. Ось знайшов ось такі от в себе, не знаю від чого вони. Правда, треба буде пересверлити і трошки обрізати їх. Ось вони отак у мене виходять. Пересверлити отвір, ну і щоб шплінтом шплінтувати. Ну, поки що я не придумав, як це буде виглядати, але думаю, щось придумаю. Так от, прикрутив ось таку от переноску і приварив два такі от шестерки дроту, ось такі от два, щоб змотувати гарно переноску і можна було її розмотувати. Знайшов ось таку от шматок такий от бляхи. Ось такий от шматок бляхи в себе. Ну і хочу зробити ось тут от шуфлядку таку невеличку. Колись я в себе вдома в меблях замінював ці от салазки, направляючи, замінював на теперішнє євро підшипникові, щоб шуфляди відкривались краще і повністю. От, а ці старі залишив в гараж. Ну, ще на щось згодяться вони. Ну і хочу таку невеличку шуфлядку зробити сюди, щоб можна було скидати там олівець, ну і там все інше такі круги маленькі, щоб, ну, такі для дрібниць таких. Ну що ж, продовжую. Розміщаю ось цю бляху, вигинаю її в такий свого роду ящичок. Ну і далі покажу. Ну ось вже почав от ставити такі от направляючі, але згадав, що в мене ще десь повинні бути підшипникові одні. Ну і знайшов. Правда, вони маленькі, досить маленькі. Шуфляда повністю відкриватись не буде. Ну, але я думаю, в подальшому можна буде їх замінити. Появляться кращі, чи купиться кращі. Ну і от така от вийшла у мене шуфлядка. З одної сторони я вже прикрутив цю направляючу. Ось така от металева.
Ну і прикручую ось тут. Не знаю, там чи видно на камері. Гарно їх змащу. Воно в мене також не нова, от видно, поржавівша. Змащу. І я думаю, буде служити. Так, ну от така от вийшла шуфлядка. Ось так от. Висувається гарненько. Ще треба змастити. Правда, не повністю, але доступ є, рукою можна достати. Ну так. Ще ось тут таку от ручечку планую доробити. Ну і в шуфлядці вже оприділиться, що тут буде стояти. Можливо, біти, можливо, там олівець, лінійка, ще щось таке, що потрібно під рукою для розмітки. Ну, можливо, якийсь напильничок, ще щось. Ну і зроблю ще одне розділення шуфляди. Ну от такий вийшов невеличкий столик. Приварив таку полоску, буде служити мені кріпленням для болгарок. Приварив цвяшок для лінійок. Ну, це для переноски, для молотків, ну і для струцин. Ну і сама шуфлядка. Ось тут буде ручка. І тут такі от три відділення. Зараз все пройду, обезжирю антисиліконом. Ну і фарбою 3 в одному попробую з пульверизатора пофарбувати. Ось так от. Так, ну ось підготовив столик до фарбування. Обклеїв. Ну, це пізніше пензликом замалюю, спеціально обклеїв, щоб я міг з двох сторін взятись і заїхати цим столиком у гараж. Накачав компресор, підготовив, розвів фарбу. Ну і будемо фарбувати.
Так, ну ось от вийшов от такий от столик. Все зібрав. Ну, стіл ще планую удосконалювати, але це вже в процесі роботи покаже. Там внизу огризки металу, старі болти, десь потрібно все приварити, там зробити, що, ну, переносочку, можливо, поміняю із заземленням тут саму розеточку. Ну, що по стільниці? По стільниці ось ці отвори дуже зручні, дуже практичні. Я вже пробував не раз тут варити. Зробив такі заглушечки, щоб абразив у шуфлядку не падав. Вони забираються, коли буде потрібно щось прижати. Можливо, я ще насверлю отворів. Ось такі от зробив штопори. Ну, щоб тут видно, щоб штопорити. Через кожних 20 сантиметрів відкривається і через кожних 20 сантиметрів можна заштопорити. Тобто, наскільки потрібно витягнути от цю от трубу. Цю трубу, ну, думаю, даремно я її пофарбував, але таке час покаже. Ну, тут у мене лінійки, щоб завжди були на підхваті. Тиски можна поставити між отвори, закріпити двома болтами. Такі от станочні тиски у мене, правда, їх ще прийдеться відновлювати. У них є тріщина, їх взяв з металолому, у них є тріщина. Зараз покажу, може хтось порадить. Ось ці тиски я відновлював, намотував на електрод дріт такий мідний. Ну і тут я їх тут наплавляв, варив, не знаю. Поки що тримається, я вже зажимав так і не один раз досить сильно. Тут планую ще один болтом закріпити і думаю, воно буде триматись. Ця сама основа, тут двадцятка також плита. А ось ці тиски лещата, от тут така от вони мають таку от тріщину, їх треба проварити. Правда, я не замітив, щоб ця тріщина давала якісь Поганий ефект, але треба це зробити. Ну і відновити там винт в хорошому стані. Гайка також, я дивився, в хорошому стані. Ну і взагалі станочні тіски за 150 гривень — це казка. Ось такий двигунець у мене є. Планую на нього зробити насадки, щіточки, щоб було зручно під рукою. Принесли щось, почистив і все. Ну отак збоку столик виглядає. Зараз з іншої сторони покажу. Не знаю, поначіпляв на нього як на ялинку, не буде практично, познімаю, але поки здається практичним. А, от саме головне, ось таку от ручечку прикрутив, сама шуфлядка гарно відкривається. Тут олівці, ну такий дріб'язок назбирав. Кутнички. Ну от такі от. Ще тут своє місце займе шуруповерт з цієї сторони болгарки. Ой, зараз покажу, як стають. Ось, типу, ось так. Я їх ще не повиставляв. Ну, в принципі, все. Є робота. І мусить бути матеріал, мусить бути стіл. Я на коліні не дуже люблю робити, тому от вирішив приділити так десь 3, певно 4 вечора я цей весь стіл робив. Можливо, навіть трошки більше, десь біля 5 вечорів. Ну, але думаю, він себе оправдає. Ось найбільше мені сподобалась практичність цієї шухлядки, тому що завжди, коли робиш розмітку, щось потрібно намалювати там і так далі, лінієчку достати. Ну, ще своє місце займе шуруповерт, так як я шуруповертом дуже часто користуюсь. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, буде здоров'я, буде робота. Робіть, щоб було гарно, красиво, зручно.